Суспільне покликання кожного з нас, християн, визначене Спасителем як творення миру. Творення миру – це не апатія, не пасивність. Це покликання змушує кожного з нас активно діяти, змінюючи світ довкола себе, але насамперед себе самого, творити гармонію в стосунках із довкіллям. Наша гармонія породжується найціннішою зброєю, яку християни носять у світ – жертвою, жертвою, покорою, вмінням прощати. Знаєте, був такий епізод у нашій давнині, коли один найпопулярніший київський князь Володимир Мономах мав конфлікт із своїм суперником. Олег Святославич претендував на його удільне місто. Що зробив князь Володимир? Він відступився. Він пішов із свого престолу, аби тільки не проливалася кров русинів у боротьбі за спадщину. Це добрий приклад і для нас сьогодні – вміти бути поступливими, вміти приймати свого ближнього як партнера у простуванні життєвою дорогою до вічності, вміння бути разом. А нас єднає насамперед те, що ми є всі дітьми Божими, єднає причетність до Святої Церкви, єднає те, що ми спасені всі Христом. Тож єднаймося у молитві, молитві за Україну, молитві один за одного, молитві за мир, той мир, у творенні якого ми зростаємо в своєму покликанні як християни. Єднаймося в молитві за Україну.